Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде нове туристичне відео. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаве відео. Це буде рейтинг 10 самих дешевих столиць Європи. Я думаю, це буде дуже класна підбірка, тому що ви можете взяти собі це за основу та за натхнення для того, щось обрати якесь місто для себе і відвідати цієї весни. А якщо вас цікавить підбір туру, викупити для вас авіаквитки, забронювати готелі, побудувати весь ваш маршрут, то ви, звичайно, можете звернутися за цим до мене, написавши мені в інстаграм. Посилання на мій інстаграм буде під цим відео, або по екранчику я залишу, як ви можете знайти мене в пошуку. В принципі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я дуже часто викладаю реклами різних турів, різних відпусток із цінами, і ви можете орієнтуватись для себе або піддивитись щось цікаве та якийсь прикольний дуже варіант для відпочинку для вас та вашої сім'ї. І я зроблю рейтинг цей як самих дешевих столиць Європи, а потім я зроблю інше відео самих дорогих столиць Європи. Я думаю, це теж буде дуже цікаво подивитися. Отже, не буду довго затягувати. Ми почнемо з кінця, з 10-го місця, тобто самою дорогою в цьому списку буде Варшава. Це, в принципі, достатньо дешева столиця Європи, але вона найдорожча з цього списку. Sightseeing автобус, такий, знаєте, автобуси по Європі курсують з відкритою кришею, ви можете вийти на зупинці, там подивитися якісь пам'ятки, потім сісти знову в наступний такий самий автобус і їхати далі по тому самому маршруту. Так от, такий sightseeing автобус коштує лише 34 долари на добу. Або картка на громадський транспорт на 48 годин коштує лише 4 долари. Середня вечеря з трьох страв на двох з пляшкою домашнього вина коштує десь 103 долари. Звичайно, всі ціни взяті дуже середні. Я опиралась на джерело Post Office, опублікував таку статтю 10 самих дешевих та 10 самих дорогих міст Європи. І цю статтю потім опублікувала у себе на сайті Міжнародна незалежна туристична організація, яка нам публікує і розказує про всі новини у туристичному світі. І саме опираючись на їхній сайт, на це джерело, я переклала цю статтю, вибрала найцікавіші шматочки, бо вона дуже велика і я не хотіла затягувати це відео на годину, звичайно.
І ось зараз я розказую це вам. Тобто це не мій особистий якийсь топ або рейтинг. Я не перевіряла особисто всі ціни, тому всі ціни взяти з сайту і всі вони дуже середні. Звичайно, це все залежить від вас, ваших побажань, ваших вподобань і так далі. Можна поїхати у якесь місто Європи, не брати там sightseeing автобуси, не харчуватися в ресторанах, не ходити по музеях, а просто гуляти містом, брати якийсь перекус на ходу і, в принципі, теж дуже класно провести час. І це буде ще бюджетніше, ніж я вам розказую. Тому все залежить тільки особисто від ваших побажань. Але ми підемо далі. На дев'ятому місці, тобто друга за дешевизною з кінця, <laughs> це буде Прага. Прага взагалі дуже гарне місто. Я була там під час різдвяних свят. До речі, ви можете знайти на моєму каналі плейліст Прага Різдво 23-го року. Мені дуже сподобалось. Я впевнена, що там і влітку класно, але я б, якщо чесно, рекомендувала вам Прагу залишити прямо от на Різдво. Я думаю, що це вартує того, щоб поїхати туди на Різдво, відчути всю цю атмосферу, весь цей ринок зі смачною їжею на вулиці, всі ці святкові музика грає, і святкові такі різні дійства. Ну, я рекомендую Прагу дійсно відвідати краще під час Різдва, ніж влітку, але це, звичайно, вибір за вами. І, наприклад, дві ночі у трьохзірковому готелі обійдуться вам приблизно у $196. Також там, в принципі, можна достатньо бюджетно, звичайно, і харчуватися. Далі в нас іде Братислава, Словакія. У Братиславі можна провести спокійні, але цікаві вихідні. Старе місто повністю пішохідне, воно побудовано у 18 сторіччі. Джерело нам повідомляє, що в середньому кухоль пива коштує у пабі приблизно $4, а келих вина $5. Також, в принципі, в Словакії дуже багато такої простої і зрозумілої для нас їжі, звичайно, за недорого. Далі, на сьомому місці з кінця, <laughs> це Будапешт, Венгрія. Я була в Будапешті десь приблизно 13 років тому. Це було дуже давно, це була моя одна з найперших подорожей. І я б дуже хотіла поїхати оновити свої враження і, в принципі, відвідати це місто ще раз. Бо воно мені тут тоді сподобалось. Вважаю його гарним, бюджетним і дуже класним варіантом для того, щоб провести свої вихідні у Будапешті. До речі, з України, звичайно, є дуже багато автобусних турів. Кому простіше їхати автобусом, сісти у вашому місті і вийти у місті в Європі, куди ви їдете, а не робити 100-500 пересадок, автобус, літак, знову автобус і так далі. Дуже багато людей зараз обирають саме автобусні тури, коли це кудись недалеко від України, тому що всім, як показує практика на моїх клієнтах, всім так простіше. Тому за автобусними турами, звичайно, ви можете звернутися теж до мене, я з радістю все для вас підберу. Це, до речі, ще й дешевше, звичайно, ніж літаком. Але просто будьте готові до того, що у вас буде нічний переїзд, наприклад, або, в принципі, ви в автобусі проведете достатньо багато часу, але, знову ж таки, це вподобання лише кожної людини окремо. Але якщо вас це цікавить, ви також можете написати мені в інстаграм. Я з радістю підберу для вас всі тури, і виїзди автобусами є майже з усіх міст України. Тому ми точно вас посадимо там, де вам буде зручно. І джерело нам каже, що вхідний квиток у Національну галерею в Будапешті коштує всього $15. А також недорого коштують квитки у гарячі джерела. І я вам щиро рекомендую відвідати гарячі джерела в Будапешті. Я теж в одному з таких була, там дуже прикольно, басейни з гарячими джерелами, все дуже гарно зроблено. Це класний досвід, в принципі, і прикольне місце для релаксу і для оновлення організму. Тому, якщо будете у Будапешті, обов'язково сходіть в один із таких комплексів. Далі, шосте місто від самих дорогих до дешевих в цьому списку – це Рига у Латвії. У Ризі дуже багато бюджетних пам'яток, галерей, музеїв тощо. Квитки коштують в районі $10 за один квиток. Якщо ви хочете ознайомитись з балтійською культурою та історією, то Рига дуже класне місце для того, щоб з неї якби почати. Я ніколи не була в Ризі, можливо, відвідаю це місто колись, але в цьому році точно не планую. Далі, дуже цікаве місто, до речі, і достатньо бюджетне, це Афіни у Греції. Я була там десь приблизно 6-7 років назад, і тоді навіть Афіни мені здавалися прям зовсім копієчними. Я пам'ятаю, що мені все здавалося дуже дешевим. Як кава у кав'ярні, так і вечеря, і готель, і якісь квитки, і так далі. Мені навіть ще тоді здавалося це дешевим, а Вже поїздивши після Афін так багато по різним країнам, я думаю, що зараз я цю різницю відчула би іще більше. Але, окрім того, що це достатньо дешева столиця, вона ще й дуже цікава. Окрім відвідування величного стародавнього Парфенону та Акрополісу, там ще дуже багато є чого подивитись та чим зайнятись. А, до речі, вхідний квиток до Парфенону та Акрополю коштує лише 25 доларів. Дуже рекомендую, звичайно, відвідати. Я думаю, що це найголовніша пам'ятка в Афінах, і якщо ви не відвідали Парфенон, то ви, в принципі, не були в Афінах. Це я так вважаю. Далі. Це Краков у Польщі. До речі, це не столиця, але все рівно нам включили це місто, і буде ще одне місто, яке не є столицею, але все рівно включили чомусь ці місця у цей список. Хоча стаття називалася «10 столиць Європи». Ну, якось вони вирішили, напевно, зробити виключення для цих двох міст. Краков, я вважаю, що дуже класне місто для того, щоб зробити для нього виключення, тому що воно також вважається самим гарним містом Польщі. Я, до речі, жодного разу не була. Мене дуже багато дивляться глядачів із Польщі. Якщо мене хтось дивиться з Кракова, дайте знати в коментарях. Можливо, ви нам розкажете, що у вас є самого гарного для того, щоб я в майбутньому могла це місто відвідати та показати глядачам, або якщо хтось з глядачів туди збирається, то теж міг собі зробити таку примітку і відвідати це красиве місце. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь у коментарях. І також квитки до топових музеїв у Кракові, галерей і так далі коштують трошки менше 10 доларів за один квиток. Ну і, звичайно, оминути старе місто, яке повністю знаходиться під охороною ЮНЕСКО, ну це просто неможливо. Далі, друге місто, яке не є столицею, це місто Ліль у Франції. Це на кордоні з Бельгією. В цьому місті з 2023 року ціни на житло впали на 30%. Ну, відповідно, ціни на оренду квартир, наприклад, на Airbnb, або навіть готелів теж дуже сильно знизились. А проїзний на громадський транспорт без обмежень на 48 годин коштує лише 9,60 доларів. Нам, до речі, з нашого дому до міста Ліль у Франції їхати всього 6,5 годин на машині. Нам до Шотландії їхати довше, ніж до Франції. Ми достатньо близько живемо. І ми також роздивлялись місто Ліль як для подорожі на авто. Але поки ми не плануємо, можливо, ми туди доїдемо якось. Воно, в принципі, дуже симпатичне для відвідування, і так як нам зовсім недалеко, то це можна зробити такою короткою подорожжю на вихідні. Ну і далі, на другому місці, одна з самих дешевих столиць Європи – це Лісабон у Португалії. Португалія для мене стала дуже спірною країною. Ви, до речі, можете знайти плейліст Португалія на моєму каналі. Я там показую як Лісабон, так і південь Португалії. З однієї сторони, там так дуже симпатично, і в Лісабоні було прикольно, і там дуже гарна природа на півдні, все красиво, смачна їжа, дешеві морепродукти, але Португалія мені здалася дуже бідною та занедбаною. Там дуже багато занедбаних домів, готелів, будинків. Коротше, ну, воно все виглядає дуже-дуже бідно. Прям не знаю, з чим порівняти. Може, як з якоюсь азіатською бідною країною. І я була цим дуже сильно розчарована. Я не думаю, що Португалія – це дуже класна країна для життя, тому що там достатньо низький рівень життя, і це сильно відчувається. І ми розмовляли з персоналом у нашому готелі, запитували, Джаред мій запитував навіть, скільки вони отримують приблизно заробітну платню, ну, не їхню персонально, а в середньому по Португалії. І йому люди розказували, і вона насправді дуже низька. Тому так, там класний клімат, хороші продукти, дешеве житло, але там і низький рівень життя. Якщо у вас робота онлайн і ви заробляєте достатньо багато, то вам буде класно в Португалії, тому що ви не будете багато за все своє життя там платити. Ну, тобто за житло, за харчування, комунальні послуги і так далі. Але якщо ви там шукаєте роботу і розглядаєте Португалію для переїзду, то, можливо, це не найкраще місце. Ну, це мій власний досвід. І як я вже сказала, в мене на каналі ви можете знайти випуски з Лісабону. І ось нам сайт дає таку інформацію, що, наприклад, горнятко кави у Лісабоні коштує лише $1,20. І, до речі, це правда. Я пам'ятаю, я купувала там каву за 1 євро, коли в Британії вона стоїть десь 3, 3,40, 3,80 фунтів. Це майже 5 євро. Ну, тобто різниця величезна. А келих вина коштує приблизно 2,60 доларів. Покататися на аутентичному трамвайчику через майже все місто коштує лише 4 долари.
Ну і перейдемо до останньої, самої дешевої столиці Європи. Вважається Вільнюс у Литві. Нагадаю, це рейтинг за 2024 рік. До речі, Вільнюс – це дуже гарне місто з архітектурою в стилі бароко, де вхід у більшість замків та соборів взагалі безкоштовний. А історичний центр також знаходиться під охороною ЮНЕСКО. І в середньому за дві ночі у хорошому трьохзірковому готелі зі сніданками ви заплатите десь $167 на двох. Але все інше, можливо, житло буде трошки дорожче, ніж там у тому ж Лісабоні, наприклад. Але за все інше ви заплатите набагато дешевше. Я, до речі, дуже би хотіла відвідати Вільнюс. Я бачила багато фото, і мені він вважається по фото таким достатньо гарним. І я би хотіла відвідати його от саме на вихідні, на 2-3 дні. Я думаю, що це була б дуже прикольна подорож. Напишіть у коментарях, яке б з цих міст ви би хотіли відвідати, в яких з цих міст ви вже були, і що вам там сподобалось, і чи рекомендуєте ви це для відвідування, чи ні. Нагадаю, що за підбіром вашого відпочинку та ваших турів ви можете звернутися до мене в Інстаграм, і я з радістю підберу найкращу відпустку для вас. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме вони допомагають мені розвивати канал та надихають мене робити більше цікавого контенту для вас. Всім вам дуже дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!